Фіксуємо.
Ну, що поясню?
Так, поясніть. Ну, розказуйте, що вам розписали, як розписали.
М, Яке у вас питання?
У мене питання, ну, ви роз... Ви давайте розкажіть.
Ви, ч- ви, ви прийшли до райвідділу, з якою метою? Кажіть.
Е, ну, да, дивіться, ви бачили, тут написано, ви трошки в законах розумієтесь, да, чи не дуже? Дивіться, бачите, повідомлення про злочин, да?
Ну, допустимо.
Мічте, да?
Так.
Згідно чому? Чого? Статті двісті чотирнадцять, частина дев'ята, да?
Ну, ну написано так, да, далі що?
Написано.
До нас які питання?
Та закону України про запобігання корупції.
До нас які питання?
Ви закони ті знаєте і статті знаєте?
Знаємо, які питання до нас конкретно. Ви подали заяву нам, да?
Згідно чого?
Ви, за- ви заяву подавали. Я ж не знаю, я ж не Ванга.
Повідомлення про злочин.
Ви з якою метою заяву подали?
А ви читали її?
Ні, не читав.
Ні?
Не бачив.
А як ви так прийняли і не читали даже?
Ну отак от. Ви з якого числа подали заяву? тридцятого десятого, правильно?
Да, да.
На даний час я, у мене ще на розгляді немає ваших заяв. Вона не розписана, я ще не отримував. Е, на мене її розписали. В Є Р Д Р її не внесли, розумієте?
Ага, ви закони читали які статті?
Все. Не читав.
двісті чотирнадцять, частина дев'ята. Ви знаєте, що вона говорить?
Не читав, не читав.
Вам К П К відкрити, показати?
Не треба. Але я вашу заяву не читав.
А чому не треба? А ви бачите стаття яка?
Якщо ви там недовольні е, роботою, то можете жалуватися.
Та я розберуся, ви просто мені цікаво. Я буду жалуватися і не тільки жалуватися. Ви бачите, яка стаття і який закон про запобігання корупції?
Далі що?
Ви знаєте, як вони діють?
Далі що? Далі що? До мене які питання?
Питання, яким боком у вас воно висить?
Для чого це?
Згідно сотого наказу, де воно має бути?
Жалуйтесь, жалуйтесь, пишіть заяви, скарги.
Та я не то, що жалуюсь, я на вас більше, ніж жалуватися буду.
Все, добре. Ще, ще, якісь, ще, якісь, ще якісь питання є?
Яким боком ви тримаєте? Питання, чому ви тримаєте скаргу? Дивіться, тут йдеться про сотні мільйонів гривень розслідування про запобігання корупції. Для держави виявити, я виявляю вже більше року, оці кошти, що попали в державний бюджет. А ви тримаєте свідомо в себе оце повідомлення про злочин, замість мають відповідні органи розслідувати, згідно закону про запобігання корупції, згідно двісті чотирнадцятої частини дев'ятої, ви маєте ввести в Є Р Д Р і згідно закону про запобігання корупції передати куди? А не в себе тримати.
Ви, по- ви подали заяву, правильно? тридцятого десятого.
Повідомлення про злочин, да.
На розгляд заяви е, дається тре- термін тридцять днів. Е, як, якщо, ні, як, те- я вам конкретно ар- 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 этот, е, ар- е, дії е,
Ви під чимсь? Ви під чимсь? Вам відкрити зараз К П К, щоб ви собі...
відкрийте алгоритм дій тридцять днів.
Да, давайте.
тридцять днів. Якщо ви отримуєте відповідь через тридцять днів, то це ви, ви під чимось.
Ви під чимсь, чи ви це, чи ви так просто ляпаєте? Чи ви просто ляпаєте?
Я вам кажу, що через тридцять днів ви отримаєте відповіді, відповідь по вашій заяві, яке прийнято рішення. Все. Після...
Дайте мені зараз відповідь. Дивіться, я вам зачитаю двісті чотирнадцята.
Частина дев'ята. Вам вказано чітко. Зараз ви мені ви прочитаєте і мені скажете, може я щось трошки не добачив, де тут в частині дев'ятій, чекайте, зараз, зараз, де тут в частині дев'ятій вам дано е, стільки днів, де ви собі, з яким, з якого, як кажуть, перепугу ви собі взяли дев'ять днів, ой, тридцять днів. Якщо ви некомпетентний, то чого ви взагалі взялись за таку роботу?
Ви просто не розумієте алгоритм дій е, по заяві. Ви подали, дається тридцять днів на розгляд.
А ну, прочитайте, давайте, от, от, Андрій просто, просто Андрій, дивіться, читайте дев'яту частину.
Григорович, е, Андрій Григорович, читати я не буду, ваші демагогії мені не цікаво, розумієте?
Андрій просто. В демагогію ви розводите, ви згідно закону маєте діяти.
Добре, добре, добре.
Закон України про запобігання корупції, знаєте, що гласить?
Ми, ми діємо, діємо згідно закону.
Ви згідно? Так ви порушуєте зараз.
Згідно закону. Це на вашу думку.
Та не мою думку, читайте статтю.
Ми, ми розглядаємо заяву згідно чинного, згідно чинного законодавства.
Читайте статтю, не умнічте.
Ви отрим...
Так згідно чинного законодавства маєте передати по належності по сотому наказу.
Не, не повищуйте голос.
Ви будете розслідувати, чому казино далі працює? У мене є свідчення, що казино працює.
Будемо розслідувати.
Ви їх покриваєте, чому?
Будемо розслідувати згідно чинного законодавства.
Які слідчі дії ви проводите згідно закону про запобігання? Згідно нечинного законодавства, згідно закону про запобігання корупції, які ви дії зараз проводите, щоб запобігти?
Очікуйте. На даний час згідно чинного законодавства. От,
Так, які ви дії проводите? Я знаю, казино далі працює підпільне. Чому ви тягнете?
очікуй, очікуйте термін.
Який термін? Термін у вас п'ять днів передати по належності.
Очікуйте термін розгляду заяви.
Тобто ви свідомо будете далі дотримати.
От, отримуєте відповідь Соханич Максим Васильович, дільничний.
І як вас фамілія? Ви хто?
Отрим...
Ви яким боком до розкривання корупції?
Отримаєте відповідь
Ви адекватні? Ви під чим зараз?
адекватний. Отримаєте відповідь.
Ви неадекватний. Тому зараз дайте мені відповідь і повідомлення про злочин згідно закону.
Андрій Григорович, ви подали цю заяву, правильно? тридцять, тридцять днів.
Яких тридцять днів? Ти ви закон знаєте?
тридцять днів. Отримаєте відповідь.
Маєте якусь відповідь мені письмово, щоб я...
Отримаєте відповідь.
Бо ви бачу...
Подасте до суду на бездіяльність працівників поліції.
Та я розберуся, да, я подам.
Отримаєте ухвалу. Все. І іншого, іншого, іншого не може бути.
Все, свободен. Все, свободен.